При парафіяльному храмі святого пророка Іллі У Г Ц К у Івано-Франківську відкрилася соціальна пекарня для нужденних. Про ідею та реалізацію розповів отець Володимир.
Вона є збудована в такому місці, де є дуже багато людей у потребі. Це вокзал. І біля вокзалу завжди є такі люди. І люди до нас приходили і завжди нас щось просили. І ми, священника, священники, нам було важко відпускати їх з нічим. Ми завжди хотіли чимось ділитися. Ми собі думали, як ще більше їм допомогти. І десь зародилася така ідея соціальної пекарні, щоб частинку реалізовувати, частинку роздавати, щоб можна було більше допомогти людям, які є в потребі. Звернулися до Василя Михайловича Вишиванюка, до пані Ірини Рабарської, попросили благословення у нашого митрополита Володимира, він благословив, і з Божою допомогою у молитві Бог поміг, і сьогодні ми бачимо такий результат.
Голова наглядової ради фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк про участь у реалізації проєкту.
Ця пекарня була зініційована отцем Володимиром, що каже, давайте ми там допомагаємо, постійно допомагали людям, кожен там місяць вони видають вісімсот продуктових наборів, то все каже. І ми закуповуємо хліб. Давайте, каже, разом будемо печи хліб. І потім вже роздати. Ну і ми на це разом, я звернувся до Генерального консульства в місті Ужгороду, Йожеф Бачкаі, він нині присутній тут, щоб таку пекарню зробити в місті, щоб можна було випікати хліб і роздавати людям безкоштовно, щоб люди мали. Угорське консульство в місті Ужгород це підтримало цю ідею, виділили більшу частину коштів. Вони виділили, так само ми трошки додали від благодійного фонду «Чисті серцем», і от на сьогоднішній день, бачите, воно вже працює. Два місяці було погодження документів, а потім за місяць практично вже було, ми закупили і обладнання, і ще два тижні, три нам вийшло на те, щоб це налагодити, трошки прийшлося приміщення побілити, помалювати, і от воно зараз вже є. Для соціально незахищених людей. Це не там, наприклад, буде так само роздача йти для людей, ті котрі. А також я думаю, що буде церква так само собі робити булочки, пиріжки, і так само їх можна і реалізовувати, щоб можна було заробляти кошти, отримати, треба світло заплатити, ще ж оплатити, муку знову закупити, щоб можна було робити. Тобто, щоб це не було, що сюди постійно дайте, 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 а щоб люди самі на себе заробляли і допомагали іншим. І це буде саме правильно. Знаєте, як колись учили, що не дай рибу, а дай вудку.
Познайомились із працівницею пекарні Оксаною Василівною, яка займається самою випічкою.
Я по фаху вчитель.
Е, Тут я допомагаю, ну, може, місяців два. Десь так. Мене привела сестра, там мене сестра в вишиваній сорочці. От вона мене привела, і щоб допомагати фасувати ці набори, роз-, спочатку ми розвішуємо ці набори, ну, фасуємо по кілограму, цукор і, і, цей, і, і борошно. Потім ми фасуємо ці набори, потім ми роздаємо талончики після молитви, роздаємо е, людям бідним, які нуждаються в цьому. Печемо ми булочки, значить, з маком, з повидлом, з яблучками і плюшки. Ну, я думаю, я ще так не компетентна для, для кого, ну я думаю, що для діток. Так велася мова, що отець Володимир буде пекти для діток, і піца буде згодом пектися. От. Ну, він дуже допомагає людям. От що я знаю, що він дуже допомагає. Це все для людей. Ну, щоб все було гарно, щоб все було смачно, щоб люди були задоволені. Першим чином душу ми вкладаємо.
Також на відкритті був присутній генеральний консул Угорщини Йожеф Бачкаї, який теж розповів про підтримку, яку Угорщина надає Україні.
Valóban ez így van.
За доброю християнською традицією люди зазвичай вітають один одного хлібом.
Aki ember, keresztény ember kenyérrel üdvözli a másikat.
І ми знаємо, що хліб є дуже великою цінністю в християнській культурі.
És ebben a kategóriában ez egy jelképes kezdet, hiszen mi magyar emberek a bajban lévőnek kenyeret nyújtottunk, akik oda menekültek hozzánk, és itt ebben a kis intézményben is kenyeret fognak biztosítani a rászorultaknak.
Тому для нас не виникало питання в тому, щоб підтримати, щоб тут також випікався хліб, який потім будуть передаватися людям, які його потребують. Угорщина дуже цінує, сама є християнською державою, сповідує всі християнські цінності, це нас зближує, тому це для нас абсолютно не виникало питання в тому, що ми в цьому починанні надаємо дружню допомогу.
És ezt nagyszerű keresztény kezdeményezésnek tartom. És ezért álltunk mellé Magyarország egy keresztény ország, a magyar kormány keresztény szellemiségű, és nagyon fontosnak tartjuk ezeket a kezdeményezéseket. Ez egy csodálatos példája az együttműködésnek a két ország között.
Свою подяку спонсорам висловив митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Кир Війтишин.
Наші слова подяки і генеральному консулові, також пану Василю Вишиванюку і всім-всім нашим спонсорам, які взяли участь, щоб зробити цю прекрасну і гарну справу для потребуючих. Вірю, знаю, що ви це робили від щирого серця, прикладалися до того, щоб ця пекарня запрацювала. І коли воно робиться щиро, від душі, воно направду буде давати дуже добру користь, дуже добру допомогу.